Про церкву Господа Ісуса Христа, Бога живого, всемогутнього. Як знайти себе в тілі Христовім? Як знати, що ти є церква Ісуса Христа? Що ти не просто православний католик, баптист, п'ятидесятник, харизмат чи ще якоїсь конфесії, а ти є церква Ісуса Христа. Як знати? Звичайно, треба дивитись у Слово Боже, треба дивитись, що Бог каже про свою церкву. Він каже: я побудую мою церкву, і ворота пекельні її не подолають. І він її будує на основі Слова Божого, основа Слова Божого і Дух Святий. Ось тому ворота пекельні її не здолають, тому що вона будується на Слові Божому в Дусі Святому Божому. Цей світ, він все більше і більше, кожен із нас може це замітити і замічає, він стискає людей в оприділені рамки. Дух цього світу, диявол, <clears throat> він хоче, щоб мати контроль над кожною людиною. І це вже є через технології, які розвиваються, і воно буде усилюватись. І дійде до того, що він схоче контролювати розум людський. Він захоче впливати так на людину, що вона нічого, кроме його волі, не робила. Бог же дав людині, людині вибір вибрати смерть або життя, <clears throat> гріх або святість. <clears throat> Ну, наступить час, коли людина не зможе вибирати, тому що цей дух, він насильницький дух цього світу, і він зробить так, що люди будуть поклонятись тільки йому. Він шукає поклоніння йому, щоб людина нікому другому не поклонялась, кроме нього. А Бог, він шукає собі поклонників, які будуть поклонятись йому в дусі і істині. І ці поклонники – це є церква Ісуса Христа, це є тіло Христове. Буквально <clears throat> сьогодні, коли я записував одне відео, мені прийшло таке відкриття, ну вже після.
Ми часто шукаємо допомоги через людей, через якісь обставини, насчет роботи чи насчет любого, фінансову, фінансову допомогу, чи ще в чомусь допомогу. Ми шукаємо поза тілом Христовим, тобто в цьому світі. Но мені Господь відкрив, я бачу, я бачу, що це Господь відкрив. Якщо ти в тілі Христовім, то Господь тебе забезпечить. Ми не повинні шукати нічого, що поза тілом Христовим в цьому світі. Ми не повинні брати з цього світу щось і уповати на то щось, яке є в цьому світі. Господь, який є Богом, який є голова тіла Церкви Христової, Він в силі забезпечити кожного члена тіла в своїй, в своїй церкві. Він обезпечує своє тіло. І якщо ти член в його тілі, то він тебе забезпечить. Він це говорить у своєму слові. Не турбуйся про завтрашній день, що тобі їсти, що пити, в що одітись. Отець Небесний знає про це. Шукай перше Царство Боже, а решту все тобі додасться. Віра – це довіра Богу. Якщо Господь відкриє тобі зараз, що ти є в Його тілі, ти член Його тіла, і Він каже, я турбуюсь за своє тіло, за кожного члена свого тіла я знаю і турбуюсь за нього. Представте собі, що наша рука, чи нога, чи любий другий член тіла нашого, око, вухо, воно починає турбуватись само за себе. Ну це абсурд. Хто турбується за кожний член нашого тіла? Ми, наш розум, наша голова. Голова тіла Христос. І якщо ти в його тілі, то не турбуйся про те, як тобі прожити далі, в завтрашній день війти. Він вже протурбувався про тебе. Він турбується за тебе. Він турбується за мене, за кожного члена в своєму тілі. Він не предназначив, що член тіла його турбується про себе, чи десь бере з цього світу щось.
Ми не повинні виходити з тіла. Ми повинні укорінюватись в тілі Христовім. А Він нас обезпечує. Він члени свого тіла обезпечує. Укоріняйтесь во Христі, каже. І це є велика істина. І коли ми так роздумуємо, коли ми так живемо в таких роздумах, шукаємо Царство Боже, Христа, і ми довіряємось Йому, наш дух, душу і тіло, кожні обставини в нашому житті. Ми знаємо, що Він з нами, і Він турбується за нас, і Він проводить нас, Він проведе нас, і Він утверджує нас. Що тоді від нас потрібно? Довіра Йому, довіра Богу, шукати Його царство, вникати в Його Слово, наповнятись Його Словом і наповнятись Духом Святим, щоб Дух Святий, Він діяв в нас і через нас, щоб спасались люди, які живуть поза тілом Христовим, які, яких ворог взяв свою волю, щоб виривати їх із лап диявола, із тьми і переводити їх в світло Боже, як зробив в свій час, свою пору з нами Господь. Да благословить нас Господь, щоб ми утверджені, укорінені в Слові Божим, в тілі Христовім, шукали голови, ті, голови тіла Христова, Христа, шукали Його волі, а Він вже потурбувався про сьогоднішній і про завтрашній день в нашому життю. І навіть якщо цей світ в силі темряви своєї буде мати великий вплив на людей, які живуть в цьому світі, то тіло Христове має вплив від Бога живого. Воно в світлі ходить, і Бог потурбується за своє тіло. Будь благословенний, довірся Христу і живи в Христі, і прославляй ім'я Христа. Амен.